Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет и радость. Я не люблю дисциплинарное общество, я очень не люблю.
Ну, тобто вірити цим пройдисвітам — це себе не поважати, і це дійсно таке знущання. На жаль, я ж кажу, я часто <clears throat> цитують мою цю фразу, що я завжди дивувався, як 100 років тому ці тодішні слуги народу, це ж вони тоді більшовики назвали першими цими слугами народу, обдурили мільйони українців, а потім їх вбили. Ну, так що дивуватися, тепер мені зрозуміло, тепер я не дивуюсь, як це вдалося цим новим цим зеленим пройдисвітам.
Головних інформаторів ФБР, які доповідали, як то кажуть, на слідстві про те, що нібито син Байдена і Байден отримували хабарі з України і так далі, виявився російським шпигуном, і ця інформація фактично російським агентом, який збрехав перед присягою, фактично збрехав, повідомляючи про ті чи інші негативні явища. До речі, хочу нагадати, що це все було використане саме для дискредитації і самого Байдена, і його сина, і тобто їхньої, ну і виборчих перегонів і так далі. Зараз ця історія розкручується по Сполученим Штатам. Я так дивився в деяких медіа, вони акцентують на цьому увагу, що кінцевим бенефіціаром так званого брехливого освідомителя, <laughs> як українською сказати, друзі, поправте мене, викривальщика чи як там. Отже, кінцевим бенефіціаром якраз така в цій історії був саме Трамп по дискредитації Байдена і його сина і так далі. Тому я думаю, що там ще буде дуже багато гучних розслідувань. Дай Боже здоров'я всім дожити до того моменту, коли суд поставить крапку у всіх цих справах. Чому? Тому що, зважаючи на і вік Трампа, як то кажуть, і так далі, ну, можна лише надіятись. В той же час ми бачимо, що в державі Україна править президент України Володимир Зеленський, який ще є досить молодого віку. І я думаю, що йому теж Бозінька дасть здоров'я для того, щоб він дожив до тих періодів, коли суд поставить всі крапки у, можливо, незаконних звинуваченнях Зеленського по непідготовці до війни, ну і далі там неоманські зустрічі, не справа вагнерівців, дай Боже йому здоров'я, як то кажуть, очистити своє ім'я і мати таку саму можливість, як всі українці мають це можливість зробити, ну, якщо вірити певним заявам.
Ну і головна моя претензія до Зеленського, що він долучився якраз до цієї брудної операції російських спецслужб по підриву нашого стратегічного партнерства з Сполученими Штатами, а саме використав Цю справу Бурісма для того, щоб порушити кримінальні справи проти американського президента.
Як вважаєш?
4 кримінальні справи, дві з яких були порушені вже після інаугурації Байдена. І нагадаю, що Зеленський не просто підтримав, ну, згідно інформації того самого Олександра Дубинського, саме в Офісі президента його накручували на те, щоб він долучився до цієї брудної кампанії дискредитації Порошенка і Байдена, яку розпочав агент російських спецслужб Деркач Андрій. Так от, на своїй прес-конференції він сказав, що це тільки початок, ми будемо і далі там розслідувати ще багато чого цікавого на попереду. Тобто вчора він заявив, що в мене є сумніви стосовно того, що там в нас дійсно стратегічне партнерство з Америкою, да, після того, як виявились там серйозні проблеми в погодженні цього бюджету допомоги Україні в американському конгресі. Але ж сам він заклав таку бомбу серйозно уповільненої дії в наші стосунки, в наше стратегічне партнерство, чим то дозволив собі, ну, це взагалі небачений за всю історію прецедент. Тільки, мені здається, там Саддам Хусейн порушував свого часу, чи там Муаммар Каддафі. Абсолютно, абсолютно одіозні лідери порушували кримінальні справи проти Америки, проти американського президента. Тобто, ну, може, там ще якась Північна Корея на свого часу щось подібне робила. Тобто ми опинилися в такому <laughs> середовищі цих парій міжнародних, да, які порушують кримінальні справи проти, ну, головного гравця в світовій політиці. Тобто він жодним разом за це не вибачився. Да, і сьогодні, коли там в когось виникають сумніви щодо щирості там дійсно цих намірів американських нам допомогти, ну, я ставлю себе на місце Байдена. Я не, <laughs> жодним чином він не отримав жодного слова вибачення за те, що <laughs> Зеленський долучився до цієї брудної кампанії. Ну, так, як на мене, це головна була претензія якраз до нового цього зеленого керівництва, що вони просто виконували якісь там домовленості, можливо, ну, чи з ворогами Байдена в Сполучених Штатах, чи, можливо, і з головним нашим ворогом з Росією. Я не знаю, про які так і досі жоден український журналіст в лоб не поставив питання Зеленському, чи була в нього зустріч з Патрушевим, да, чи не було в нього зустрічі з Патрушевим. От, між іншим, сьогодні якраз в мене в соціальних мережах там були відомості про те, що саме Патрушев, скорше за все, був оператором, як завжди, цієї операції по знищенні ворогів путінського режиму, долучився до, <clears throat> з Бастрикіним долучилися до цієї операції по знищенню Навального. Тобто я гадаю, що зайвий раз світове співтовариство отримало доказ того, що цивілізованих ніяких розмов і перемовин з цими вурдалаками, з цими монстрами не може бути. Тобто ми на жаль, були в омані не тільки там в географічному плані, да, але і в переносному сенсі цього слова, враховуючи те, що нам зелена ця команда впевнювала нас, що достатньо з'їздити там на рибалку з Путіним, випити з ним пляшку горілки, як казав доктор Комаровський, і все, поладимо всі наші питання. На жаль, сьогодні це вже зрозуміло, що це була повна маячня.
У нас багато було файних докторів: Комаровський, Кашпіровський, Чумак. <laughs> Ми по телевізору багато кого вже вивчили. Ну, скажімо так, старше покоління пам'ятає. Друже, отже, ти зачепив тему Навального, я теж своїми глядачами вчора обговорював, але було би цікаво почути і твою думку. Проте, перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я хочу в якості інформаційної довідки. Друзі, перше, 1520 глядачів, не знаю, скільки тих файників, є нове слово, файники, не вподобайки, а файники. <laughs> Тут такий в мене є один <laughs> глядач, Ярослав Тищенко, я йому щиро дякую. Отже, друзі, ставте ваші файники, робіть репост відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на канали Дмитра Чекалкіна, а я часто в телеграм-каналі в нього там тирю новини. Це, ну, гріх, але я читав там всі новини доступні для копіювання. Я ж, якщо доступні, ну я все користуюся нагодою. Я б хотів би послухати, <laughs> ні, не так, хотів би разом з тобою посміятися, напевно. Штірліц ніколи не був так близок к провалу. Його видавав лише парашут і балалайка. Ну, десь так приблизно сьогодні я відреагував на тезу Арестовича, який заявив:
Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет и радость. Я не люблю дисциплинарное общество, я очень не люблю.
дай Боже йому дожити до суда. Я теж завжди кажу, дай Боже йому здоров'я, щоб в нього все було добре, щоб він дожив до того суда. І не тільки в Монако, але й в Україні, але й при зустрічі, можливо, з кимось з нас, з побратимів. Ну, так, для просто, ну, чисто по приколу, щоб було всім поржать. Ну, тим не менше, спікер, головний із трибунів Офісу Єрмака Зеленського, на початках війни, людина, яка заробила собі багато дивідендів за рахунок того, що його розкрутили єдині марафони, подоляки і всі, кому не лінь, сьогодні заявляє: я русский. <laughs> Ну, скажи що-небудь, а потім підемо далі по темі.
Ну, я неодноразово згадував його визнання власні, того, що він маніпулятор і провокатор. Він в одному з своїх стрімів з іншим якимось блогером сказав: да, я насолоджуюсь своєю можливістю ось так маніпулювати думкою суспільства, їх переорієнтовувати, і нічого тут, каже, для мене принизливого немає. Да, я б такий ось психолог, чи як він там себе називав, експериментатор, да, який проводить експерименти над свідомістю людей. Тобто, якщо б ми жили в якомусь там Ліхтенштейні, ну, можна було б спокійно сприймати подібні там маніпуляції. Але коли він настільки різко міняв вектор своїх думок і своїх закликів, тобто я нагадаю, що він десь в 18-му році, знову ж таки, промовисто дуже заявив на своєму Фейсбуці, що каже, да, я вас обдурював, я ніякий не український націоналіст, ні, мене ця ідея ніколи не приваблювала, і взагалі я там за якийсь там п'ятий континент, чи що там я в нього було, чи п'ятий океан, я не пам'ятаю, якась була там в нього теорія дурацька. Так от, я згадував вчора цей вислів Паніковського, да, я вас продам, куплю і знову продам, но вже дороже. Тобто для нього, як і для його там товариша, з яким вони там сиділи в одному кабінеті на Банковій тут Подоляка, головне гроші, і Подоляк це не приховував, він в своєму інтерв'ю там ще в 11-му році білоруським опозиційним каналом казав, що хто сплачує, той і замовляє музику. Да, я дійсно, каже, воював з росіянами проти грузинів, і з грузинами проти росіян, воював і проти Януковича, і за Януковича. <laughs> В мене немає таких застережень. Головне, щоб там забезпечували мені нормальне фінансування, я як політтехнолог буду його відпрацьовувати ці бюджети. Так само і в Арестовичі я дивувався навіть своїм друзям, які там вбачали в нього якогось там апостола. Але це відомий історичний факт, що в такі переломні буремні часи з'являються такі лжепророки, за якими йде велика частина суспільства. Ми ж пам'ятаємо тут Біле братство зі своїми дурнуватими цими ідеями, які збирали тут багатотисячні мітинги. Навіть в нас є такий пророк Мунтян, там, який теж збирає величезні стадіони. У нас, ну, в Російській імперії був Грішка Распутін, абсолютно там безграмотний якийсь там пройдисвіт, який контролював практично не тільки весь державний російський апарат, а він керував стосунками всередині царської сім'ї практично. Да? Тобто він настільки була потужна, потужна <clears throat> його влада тоді. Але <clears throat> сам Арестович, от я зараз сиджу і вікно бачу ось там на розі Лютеранської і Банкової, я колись його зустрів, коли він йшов на цей свій прес-виход вечірній, да, і якраз казав тоді в ці вечори, що там такі бурі і натиска у Росії на 2-3 дня. Тобто це потім вже почав вживати термін там 2-3 тижні, але ось 26-го, це є в Ютубі, можна набрати Арестович 26 лютого 22 року і почути, як він казав, що не хвилюйтесь, не лишайте своїх помешкань. Ну і на жаль, ось там я бачу зараз школу, тут вікно школу, де навчаються мої діти, і одній з однокласниць, на жаль, дослухались до таких порад, поїхали в Макарів до своєї бабусі. І, на жаль, стали жертвами найстрашніших там російських злочинів. І сьогодні вже, ну, з півтора року лікується в Польщі. Тобто це пробачити це не можна. Я весь час мене обурює це порівняння того самого Зеленського з Черчиллем. Черчилль за 2 дні до вступу Британії в Другу світову війну розпочав найбільшу за всю історію сплановану організовану операцію евакуації дітей і ну, сімей з малими дітьми. 2 мільйони було вивезено за там декілька тижнів для того, щоб убезпечити майбутнє поколінь Британії. Їх вивезли там в <clears throat> віддалені регіони і тримали практично там до 44-го року. А в нас Зеленський організував спеціальний евакуаційний поїзд тільки для кого? Для Кабміну, для ДБР, де вони контролюють кримінальними справами всю державну систему, да, для того, щоб тримати компромат на кожного. Вони вивезли Генеральну прокуратуру і Кабмін. Я ось теж там далі видно ось на розі, <clears throat> там, де квартира моя інститутської, в мене вікна виходять на під'їзд, шостий під'їзд службовий Кабміну. Я здивувався 22 числа, машин немає, нікого немає. І потім вже цей старий мій знайомий Чернишов заявив, що да, Олексій, да, ми вивезли, був у нас 22 числа, в нас був евакуаційний потяг. Тобто своїм всім вони казали, як той самий пройдисвіт Арестович, розбирайте тривожні чемоданчики. Що він обіцяв? Що якщо я помиляюсь, якщо я вам збрехав, то я сам завтра перший стрибну на БТР і відправлюсь на фронт. І куди він відправився? На Манхеттен, потім на Монако. Ну, тобто вірити цим пройдисвітам — це себе не поважати, і це дійсно таке знущання. На жаль, я ж кажу, я часто <clears throat> цитують мою цю фразу, що я завжди дивувався, як 100 років тому ці тодішні слуги народу, це ж вони тоді більшовики назвали першими цими слугами народу, обдурили мільйони українців, а потім їх вбили. Ну, так що дивуватися, тепер мені зрозуміло, тепер я не дивуюсь, як це вдалося цим новим цим зеленим пройдисвітам. І, на жаль, кількість цих жертв цього режиму навіть страшно зараз рахувати.
Та, друже, я з тобою повністю погоджуюся. І знаєш, що от, користуючись нагодою, сьогодні якраз 18 лютого, і я пам'ятаю, де я його зустрів в 2014 році. І фактично 20 лютого вже були масові розстріли. Якщо не помиляюсь, 18 лютого 23 людини загинуло.
На кріпосному провулку і прямо перед вікном моєї квартири тоді КамАЗ цей підпалили, ми дивилися, як він горить на розі.
То не ми, то не ми, <laughs> то не ми. <laughs> Отих два КамАЗа? Ні-ні-ні, то не ми. <laughs> Отих два КАМАЗи, там, да, от як на інститутську спускатися, там коло Нацбанку.
Так.
Ні, не бачив, не бачив, не бачив.
Ну так це з одного боку від під'їзд, другий під'їзд нашого будинку, а з іншого боку там п'ятий чи сьомий, шостий. Два КАМАЗи стоять.
Тобто, в принципі, через горище можна було пройти в тил ворога. <laughs> Я зрозумів.
Так я ж виходив, в мене унікальна була можливість, тому що мій єдиний під'їзд був за межами, ну, був в цьому периметрі, да, оточеними беркутівцями. І я розносив їм листівки веселих яєць, і ми ставили динаміки нашого там музичного центру, і лента за лентой подавай, набої подавай, і разом нас багато, і цей «Воїни свята» ставили пісні їм.
Та, друже.
Да. Ну,
Та, друже, я пригадую ці буремні події.
я виходив, одягав краватку, знаєш, так, білу сорочку, і виходив, читав їм лекції, як кажу, я один з перших українських дипломатів, мені соромно, що там ви проливаєте кров за цей злочинний режим, і мене затримували.
Уряд Януковича, так.
Була цікава ситуація, я ж коли роздавав листівки, там такий був в цьому антимайданівському таборі, такий був, як він називався, комендант Зінченко. І він давав накази мене затримати, і був хлопець, ну вони мене брали під руки, а я ще пошкодив там на Майдані плече і ходив з такою пов'язкою, <laughs> знаєш, так картинно воно виглядало. І вони мене затримали, виводили за периметр, і потім вже там десь в 15-му чи 16-му році я отримав повідомлення в Фейсбук, завдяки тому, що в мене там було, ну і зараз відновили мені цей профіль, де в мене 600 тисяч підписників, але тоді дуже багато таких цікавих повідомлень надходило. І він каже, я був одним з тих, хто виводив вас тоді за периметр з вашими листівками, але я цю листівку зберіг, а ми для того, щоб їх брали в руки, ну, щоб не викидали одразу, ми їх роздавали, як, ну, там же антимайданівці були, так скажемо, зовсім, ну, так, люди не великих, великих статків, да? І їх привозили сюди там з того самого Донецька, Луганська. І в нас були, <laughs> кажу, робота, робота, дуже вигідні пропозиції по роботі в Києві. І там, начебто, там ми пропонуємо на будівничих об'єктах, а це будинки цього Захарченка, Януковича, збудовані за ці роки їхньої влади тут, величезні ці братів Клюєва, тобто як реклама, кажу, ось на цих об'єктах можна вам дуже вигідно попрацювати. Тут вам сплачують там 500 гривень, а ми вам будемо по 1000 в день платити. Ну, то люди брали ці листівки, а з зворотнього боку там були жарти від веселих яєць. Ну, і він мені пише, я був одним з тих, хто виводив вас з цього периметру, брав лише ваші листівки, зберіг вашу листівку, але тепер я в АТО і дякую вам за вашу позицію. Тобто були і такі випадки, коли люди завдяки нашому сатиричному цьому проекту, нашому контенту, вони переосмислювали свої позиції.
Да, друже, <laughs> є що пригадати. Тут питаються, а хто аптеку спалив на Інститутській? Не знаю. Вот. <laughs> Тут вже починається, вже розслідування вже проводять. Ну, але тим не менше, друже, я тобі щиро дякую за сьогоднішній етер. Ми сьогодні, я вважаю, непогано обговорили деякі моменти. Я ще продовжу зараз трішечки давати відповіді на запитання. А тобі ще раз наголошую, друзі, підписуємося на мережі Дмитра Чекалкіна, підписуємося на його телеграм-канал. До речі, це не анонімний телеграм-канал. Ні, вони наші. От Дмитра його канал, в мене мій канал. О, в нас, так що ви не плутайте праведне з грішним. От підписуйтесь на наші ресурси, тицяйте ті вподобайки, файники, репости відео. І, друже, я тобі щиро дякую. Тримаємося на зв'язку.
Дякую, дякую, дякую. Бережи себе. Дякую.